Доброго дня, шановні глядачі! Радий вас привітати з Херсонської області. Національний біосферний заповідник Асканія-Нова. Друзі, не побоюсь сказати, напевно, це світова перлина. Другого такого у світі немає. Само селище Асканія-Нова було закладено в 1828 році, а заповідник був створений в 1919-му, тобто вже більше ніж 100 років.
100 років, так.
А з нами сьогодні працює Олександр Мезєвов, завідувач зоопарку Асканія-Нова. Ну що ж, пане Олександр, що на нас сьогодні чекає?
Ну, я сподіваюся, сьогодні ви зустрінете, як кажуть, красу самої перлини Асканія-Нова, що до нас, до нашого погляду, зустрінуться не тільки бізони, коні Пржевальського, але і ще й побачимо зблизька зебр. Можливо, побачимо сайгака, раритетного виду антилоп, який бігав разом іще з динозаврами. Сподіваюсь, що побачимо і деяких видів птахів, і мисливських, і рідкісних видів, такі як журавель сірий, лелека білий. Можливо, зустрінемо якихось хижих птахів. Так що я сподіваюся, що буде цікава зустріч.
Ми теж на це дуже сподіваємось. Пересуватись можна Асканію Нову виключно транспортом, який нам Надає сам заповідник.
надає сам заповідник.
Ну що ж, друзі, не гаємо часу, відправляємося в нашу подорож.
Кінь Пржевальського є гордістю Асканії Нова, тому що остання кобила Орлиця 3 була завезена в Асканію Нова з Монголії в 60-х роках. До цього сюди доставили з Німеччини Роберта Орліка. І ось остання генерація коней Пржевальського в Асканії Нова починається від них. Зараз у нас в стаді десь 60 особин. Ці тварини – це дикий кінь Пржевальського, який занесений до Червоної книги України, оскільки його відновили саме в Асканії Нова, то тому Асканія Нова є членом Європейської програми збереження зникаючих видів тварин і навіть не платить внески за це. Коні Пржевальського були завезені завдяки тому, що Фрідріх Едуардович Фальцфейн, засновник Асканії Нова, дав 1000 карбованців і організував експедиції до Монголії, і в 1899 році доставив сюди першу партію коней Пржевальського аж з Монголії, які дуже важко відловлювались в природі. І в 1905 році вперше в світі в Асканії Нова отримали приплід дикого коня Пржевальського. На сьогодні, після того, як завезли коней Пржевальського до Асканії Нова наприкінці 19 століття, вони розвелися в зоологічних парках усього світу, тому що один із тих, хто завозив коней до зоопарків, підпоївши мисливців в Монголії, дізнався і в Асканії Нова дізнався секрет, як відловлювали коней і де в Монголії. І тому забрав, перекупив декілька партій коней Пржевальського і завіз в різні зоопарки світу. І таким чином було завезено в зоологічні парки 52 особини. Зараз Асканія Нова є учасником багатьох проєктів з розведення диких тварин. І, до прикладу, в Чорнобилі була створена вільна популяція коней Пржевальського, яка існує в природі, добре відтворюється. І зараз ми тільки бачили інтерв'ю, що в Чорнобильській зоні відчуження отримані перші лошата цього року. А взагалі там уже декілька сотень лошат народилося в Поліссі.
Коні Пржевальського в Поліссі, вони ходять до Білорусі і повертаються в Україну. Це вдалося з'ясувати завдяки тому, що перші тварини, яких завезли з Асканії Нова, мали тавро, вушні вищіпи, і можна прослідкувати було долю тих тварин, які народжувались перші декілька поколінь. Були описані науковцями з Асканії Нова лошата, дали їм клички і їх занесли в міжнародну племінну книгу. Так ми робимо і з кіньми Пржевальського в Асканії Нова, оскільки кожен рік ті лошата, які народжуються в репродуктивних групах, у нас зараз одна така група, вони всі ідентифікуються і відомості про них подаються до міжнародної племінної книги. Унікальність зоологічного парку і взагалі заповідника Асканія-Нова складається в тому, що тільки тут можливо утримання тварин в напіввільних умовах на великих територіях. І тут ми маємо можливість випасати великі групи тварин напіввільно і створювати групи тварин різних видів. Ось в загоні площею понад 100 гектарів або майже 2000 гектарів є косяки, табуни, групи, які відтворюються різних видів. Зокрема, в цьому загоні разом утримуються антилопа гну з Африки, рівнинна зебра, це зебри Чапмана, і перед нами ми бачимо цю групу біля водойми, яка постачається з скважини зоологічного парку для напування тварин. І іде вона у ставок, який створений ще за часів Фальцфейна. Зебри тут в Асканії Нова в зоопарку навесні формуються репродуктивні групи. І в цьому році сформовано декілька репродуктивних груп, саме в ці декілька днів тому одна з кобил, а всі вони ідентифіковані, є фото, і ми знаємо, даємо їм клички, записуємо, то народилося мале зебреня або маля у зебри, яку кличка Родіна.
І ми бачимо, що весь табун, жеребець і інші решта кобил ідуть за цією зеброю. І з ними разом іде на пасовище, після відпочинку будуть пастися, це інші тварини з табуна зебр. Перед цим ми бачили, що в цьому ж загоні мешкають коні Пржевальського табун, де навіть вам вдалося побачити, як відбувається спарювання коней Пржевальського. Це явище дуже рідко можна побачити. Більшість конячих спарювання відбувається вночі. І разом з ними тут же у загоні біля 40 є антилопи сайгак. І ці тварини мирно уживаються, і науковці підбирають склад тварин, і їх кількість, і видовий склад, і кількість тварин на період пасовищний і взимку, тому що взимку теплолюбні тварини переводяться до антилопника. Іноді ми тут можемо побачити рідкісні явища, які в природі, мабуть, не побачимо, тому що в одному вольєрі або загоні можуть перебувати тварини з різних континентів. І, до прикладу, був випадок, коли самка сайгака, яка мешкала в цьому загоні, товаришувала з кіньми Пржевальського і з зебрами. Робота природно-заповідної установи, такої як біосферний заповідник «Асканія-Нова», регулюється законодавством України і проектом організації території заповідника. І відповідно до нього на даній території, де створені великі загони для напіввільного утримання тварин і знаходяться рідкісні види тварин, існує охорона. По-перше, на цій території заборонено полювання, і велике значення має те, що ця територія охороняється. Ми на цій території бачимо єгерський пост. Це постійно діючий пост, де чергують охоронці, які забезпечують дотримання природоохоронного законодавства, що на цій території 33 тисячі гектарів біосферного заповідника заборонено полювання. Разом з тим, на даній території, на цій ділянці Великий Чапельський під, дозволено утримання тварин, диких тварин зоологічного парку.
І багато часу заповідник займається розведенням не тільки рідкісних видів і їх збереженням. Ми бачили коней Пржевальського, тут бачимо велике стадо кулана туркменського рідкісного виду, занесеного до міжнародного списку, до червоного списку Міжнародного союзу охорони природи. Але й проводиться робота з розведення мисливських видів, таких як олень плямистий, благородний, лань європейська, муфлони. І в цьому розведенні Асканія Нова досягла значних успіхів. За майже сторічний період існування зоологічного парку понад 200 місць, де розводяться мисливські, дикі, рідкісні види тварин, створено заповідником Асканія Нова. Це були проекти створення зон рекреації, вивезення тварин в мисливські угіддя. І, зокрема, в заповідник були завезені з Далекого Сходу олень плямистий, дуже красивий вид тварин, лані завезені, а ще за часів засновника Асканія Нова Фрідріха Едуардовича Фальцфейна в Асканію Нова поступило декілька підвидів благородного оленя, і тут була створена така гібридна популяція благородного оленя, яка користувалась і досі користується значним попитом, тому що це крупні тварини з дуже гарними трофейними рогами. Перед вами кулан туркменський, рідкісний вид, який зберігся в невеликій кількості взагалі в усьому світі. На піввільних умовах він зберігається в Асканії Нова на площі майже 2000 гектарів. Є ще популяція, яка відтворюється в Батхиському розпліднику і в деяких зоологічних парках України та світу. Ведеться міжнародна племінна книга кулана туркменського, куди Асканія Нова дає відомості про відтворення, загибель, переміщення цього виду тварин. Тварини дуже рідкісні, в природі майже їх немає. І Це тільки в Україні можна побачити таке велике стадо тварин. Ось зараз на цій території вже народилося 25 малят куланів в цьому році, в травні, і ще продовжується народження. І кількість їх досягла 200 особин. Сказати треба, що це дуже красива тварина і соціальна організація її оригінальна. У куланів існують самці, які утримують значну територію різної площі, і до них приходить стадо кобил з малятами, і які перебувають на цій території доти, доки самець має можливість їх утримувати. А потім самки обирають іншого тварина, обираючи найкращу площу, де є кращий травостій. А коли вони йдуть на водопій, то цей самець їх супроводжує. А крім того, ось зараз перед нами велика група, тут 41 особина самців кулана, тому що коли вони досягають 2 років, і самці виганяються із загального стада і самі дорослішають, і самі найсильніші потім можуть зайняти територію самця, який постарів або вже знесилений в боях за утримання цієї території. Таким чином, Асканія Нова є один із зоологічних парків, який утримує дуже рідкісний, дуже красивий вид тварин. А завезли їх у 60-ті роки із Бадхиза, десь 20 особин, і тільки декілька з них стали засновниками цієї асканійської напіввільної локальної популяції кулана туркменського.
Ну, зараз ми знаходимося в центрі Великого Чапельського поду, водозбір якого займає площу більше 11 тисяч гектарів, а загалом огороджена ділянка 2376 гектарів. Саме у цьому місці концентруються дикі птахи на перельоті під час зимівлі, і зараз от на сьогоднішній день ми спостерігаємо Переход або з території зоопарку, або з великого степу, це галагази і огарі переводять сюди виводки на відстані, починаючи від 7 до 15 кілометрів відстань. Буває, що вони сюди зводять звідусіль. І таким чином виховують тут пташенят у великій когорті інших видів птахів. На сьогоднішній день у нас тут перебуває близько 180 особин лелеки білої, до 120 особин журавля сірого. Зустрічаються і чирянка велика, і широконіска. На жаль, цей 21 рік у нас став ключовим, оскільки починаючи з початку року, з 2 січня, ми відслідковували загибель журавлів та іще 20 видів інших птахів, як і хижих, від отруєння отрутохімікатів, які аграрії сільського господарства використовували у боротьбі з мишовидними гризунами. Остання загибель журавлів нами відмічалася 5 травня. Загалом загинуло майже 900 особин даного виду. Окрім того, загинули, ми спостерігали загибель і орланів білохвостів, яструбів, і крижнів, огарів у нас загинуло більше 270 особин. І, на жаль, це є основною ключовою було по огарю, основною проблемою, це оскільки загинула саме асканійська репродуктивна група, яка формувала саме основу гніздову в околицях заповідника Асканія-Нова.
Рада вітати вас у виставковій залі Музею природи Таврії заповідника Асканія-Нова. На сьогодні в колекції музею знаходиться більше 5000 одиниць рогів та черепів. Музей створено засновником Фрідріхом Фальцфейном наприкінці 19 століття. Усі експонати, які представлені у виставковій залі, вони загинули своєю природною смертю, так як полювання на території заповідника після Другої світової війни було заборонено. Усі експонати, які зберігаються в колекції музею, використовуються для наукових досліджень.
Що ж, друзі, на жаль, наша екскурсія по біосферному заповіднику Асканія-Нова, тобто національному парку, добігає свого завершення. Наталія Іванівна, ну, стільки, скільки я знав за ці там 3 години, що ви були з нами, я багато читав про Асканію Нову, але ви сьогодні всі мої знання помножили там в десятки разів. Дуже вам дякую. Я думаю, що і нашому глядачеві теж дуже цікаво було узнати, що таке Асканія Нова з уст заступника директора Асканії Нової Наталії Іванівни. Наталія Іванівна, але ж часу все ж було обмаль. Може, ми щось не зафільмували, може, щось можна на словах передати глядачеві. Що можна ще подивитися, крім того, що ми вже сьогодні побачили?
В Асканії Нова, в такій природоохоронній установі, яка виконує три функції: це збереження біорізноманіття, виконання наукових досліджень та проведення еколого-освітньої роботи, можна побачити дуже багато. Особливо, якщо ти дуже бажаєш дізнатися про роботу науковців і співробітників такої установи, як біосферний заповідник Асканія Нова. Тут не тільки зберігають рідкісні види рослин, тварин, унікальну ділянку в Європі заповідного типчаково-ковилового степу, однак виконують роботи з інтродукції для того, щоб потім можна було розповсюджувати рідкісні і дуже гарні декоративні рослини для озеленення на півдні України, для того, щоб розводити в зоологічному парку тварин на піввільних умовах і забезпечувати поповнення фауни української рідкісними і цінними, в тому числі мисливськими видами, для того, щоб дослідити заповідний степ і потім рекомендувати, як же зберігати ці ділянки, які з давніх часів утримують на них, виростають на них рідкісні види рослин, тварин. Через Асканію Нова проходить дуже давній Азово-Чорноморський міграційний коридор, або зараз Це був понтійський міграційний коридор птахів, і тут зберігаються, бо зупиняються під час перельотів журавлі, гуси, інші види, червонозоба казарка та інші рідкісні і цінні і мисливські види птахів. І тут розроблено декілька маршрутів. Можна заказувати екскурсії ретро-сафарі, щоб доторкнутися до тварин і до живої природи. Можна проходити в лісову казку маршрут в дендрологічному парку. Можна мандрувати самому по старій частині ботсаду, можна йти в зоологічний парк, де є маршрут історичними куточками зоопарку. І взагалі можна співпрацювати з науковцями, можна робити наукові публікації, можна проводити семінари і дуже багато чого іншого здійснити під час перебування в Асканії Нова.
Дуже чудово, друзі, але скажу так, збирайтесь одразу на декілька днів, бо одного дня вам буде дуже і дуже замало, щоб подивитись на всю красу Асканії Нової. Ну що ж, а ми з Наталією Іванівною вам кажемо до побачення, до нових зустрічей в Асканії Новій.